Людмила Ромен, Ромен мій. Ромене мій, моя маленька рідна Україно, каштанооко так дзвениш поміж черлених горобин. Тут скіф мечі гострив на сонці у тяжку годину, тут славу колихають трави над курганом, наче дзвін. Ромене мій, хоробрий князю, граде сивочолий, тут січень снігом, цвітом болем вибілив мій шлях. Тут предки засівали, виколисували долю. У тебе вчилася життя любити, наче небо птах. Ромене мій, коханням вічним тут сулах хлюпоче, тут вічність дихає в камінчику, в малій росі. Душа на крилах вітру зупинитися не хоче. О краю мій, мій рідний острів дивовижної краси. Ромен, Ромен, в цім слові оживають рідні, друзі, столітні зими, сиви осени, весняні дні хмільні. Тут я живу, думки мої, мов промені в напрузі. Тут сонцем Ромен квітка світиться в мені.